Привіт, водолії! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, що вас чекає в різних сферах життя. Я вже бачу, що вискакує колесо фортуни, щось буде судьбоносне. А, давайте почнемо з вашої основної енергії, що вас чекає в грудні дві тисячі двадцять четвертого року ваша основна енергія. Закохані, туз кубків, вісімка жезлів. Здається, мені чекає вас кохання з першого погляду. Якщо вже в стосунках, то заново закохаєтесь. Для небагатьох може бути заново закохаєтесь, но в когось іншого, ну це дуже мінімально, звісно. Ви можете закохатись в життя, ви можете закохатись в якесь хобі, ви можете закохатись в людину, ви можете просто дуже якісь такі емоції відчувати до когось, до якогось соулмейта свого, да? До друга, до дитини, типу, що ви просто дуже сильно будете прям, знаєте, така емоційна людина, яка прям ділиться своїми почуттями зі світом. Дуже багато справ, можливо, якісь поїздки, да, якісь переписки, спілкування. І всім, всім, всім хочеться дарити любов, хочеться от якось, я не знаю, ну, коротше, в такій комбінації, ну, це просто ніяк іншими словами не назвеш, як кохання з першого погляду, дійсно. А, не знаю, чого саме це буде стосуватися, ну, напевно, більше прояснимо в особистому житті, але мені кажеться, вас Всесвіт благословляє на те, щоб ви в цьому місяці знайшли своє кохання або своє призвання, або щось для вас супер-мега судьбоносне. Давайте подивимось, що вас чекає в роботі. Що чекає водоліїв в роботі в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Так. Імператриця, десятка кубків, четвірка мечів, паж кубків, закохані, паж пентаклів. Боже. Я думала, це в особистому житті буде вилазити. Ні. <laughs> І так, поїхали. Загалом, для тих, хто шукає роботу, да, багато пажів – це багато пропозицій, да, типу якісь вам там пропонують варіанти, хто де, що, куди. Але загалом ви і так в ресурсі. Ви, в принципі, те, що у вас стільки варіантів, це не удивительно, тому що ви зараз здатні на будь-які, знаєте, звершення, на будь-які цікаві проекти, тому що це от зараз прям ваша тема, ви імператриця, неважливо, чоловік чи жінка, ви імператриця, ви родючі, ви даєте якісь ресурси, ви дуже творчі. І, ну, стільки кубків, да, типу, воно говорить теж про те, що а, ваші емоції будуть сильно керувати вашою роботою. Давайте по черзі. Імператриця паж кубків.
Знаєте, я не в курсі, яка у вас ситуація на роботі, але в мене враження, що ви можете бути на роботі, знаєте, оці як то лі мамочка, і квочка, і насідка, і чи чимось таким, да, типу, людина, яка опікається всім, людина, яка допомагає всім навколо, людина, яка там робить компліменти, людина, яка, знаєте, прийде і там всім допоможе, всіх порадує, всім от якось от хочеться дати чогось такого приємного, приємних емоцій, да? А, і так, секундашку. О, боже, карти падають. Десятка кубків і закохані. Мені здається просто, що якщо ви не в стосунках, типу, ви можете зустріти кохання своє на роботі. Я не знаю, чому це важливо, але воно чомусь виходить саме так. Типу, що наче про роботу говоримо, але вам виходить тут кохання. Можливо, якраз там по робочим питанням десь будете їздити, да, там з якимись, може, клієнтами, чи з колегами новими, чи з там ще з кимось. І когось можете зустріти, і, типу, так зав'яжеться ваш цей роман. А, не знаю, може бути такий варіант, тому що такі карти, прям, знаєте, ну, нестандартні для робочого розкладу. А, і також четвірка мечів і паж пентаклів. Да, у вас буде можливість для відпочинку, можливість взяти паузу, можливість відволіктися від всієї цієї суєти і, можливо, кудись убіжать на якісь такі вихідні, куди-то там уїхати, чисто чильнуть. А, може, вам подарують якусь як путівку, да, там, чи ще щось. Ну, може, на роботі подарують <laughs> путівку, я не знаю, може, бонус це такий, я не в курсі. Але е, якщо у вас, до речі, ще були такі моменти, типу, довго не виплачували якісь гроші, там, типу, чи затримка зарплати, чи ще щось, може прийти виплата. Для вас буде дуже приємно. А загалом, загалом такі карти, я все ще думаю, що, типу, ви можете зустріти реально кохання свого життя у себе на роботі. Тому, е, якщо ви не працюєте, швидко шукаємо роботу. Так, е, що вас чекає в фінансах? Що водоліїв чекає в фінансах в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Помірність, дев'ятка жезлів, туз пентаклів, маг, дурень, хм. двійка жезлів. Так, дивіться. Ну, карти говорять самі за себе, типу, що помірність, да? Е, типу, не вау, не фу, нормально, але покращення йде. А якщо у вас були якісь важкі фінансові моменти, помірність зцілює цей момент. Плюс маг, да? А ви в цілому можете зробити так, щоб гроші, які у вас є, уже працювали на вас. Можливо, ви придумаєте, як вкласти їх коректно для того, щоб вони почали приносити вам подвійний дохід. Тут якби видно, що з двох краніків ллється вода. Все в ваших силах, потрібно прошерстити інформацію Придумати, як їх розподілити, можливо, не знаю. Дев'ятка жезлів і дурень показують, що якийсь кульмінаційний момент також в фінансах, да? Типу, можливо, ви будете змінювати банк, чи, типу, ви будете переносити гроші з одного рахунку на інший. Да? Типу, йде якийсь момент почати спочатку, можливо, ви відкриваєте якийсь новий рахунок, депозитний, наприклад, да? І туди починаєте складати для того, щоб захистити свої фінанси. Може бути таке, дев'ятка жезлів – це також про захист. Також про якусь боротьбу. Туз пентаклів і двійка жезлів. Буде у вас пропозиція якась, можливо, це стосується цієї, е, як заставити работать деньги на себе. Пропозиція, вибір перед вами буде, е, як, типу, вигідно вкласти гроші. Можливо, для когось це може бути, типу, покупка квартири і здача квартири. Не знаю, чому так іде. Е, дивіться. Двійка жезлів каже, що перед тим, як приймати рішення, вам потрібно буде дуже детально продивитися всі нюанси, тому що пропозиція класна, але можуть бути подводні камні. Читайте дуже уважно дрібний шрифт, де бачите. І в цілому, я скажу так, що пропозиції будуть різні, варіанти будуть різні. Гроші у вас будуть поступово покращуватись. Ніяких таких, знаєте, ситуацій, де ви щось втрачаєте, я не бачу. Просто дуже уважно дивимося всякі там документики, контрактики. І думаю, на кінець місяця у вас буде цей класний вайб, коли у вас звідкись почнуть приходити потрошки гроші. Ніби подвоювати ваш фінансовий потік. Подвоювати. Не чуть-чуть, а прям подвоювати. Давайте подивимось особисте життя для вас. Що чекає водоліїв в особистому житті в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає водоліїв в особистому житті в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Четвірка пентаклів, імператриця, дев'ятка мечів, п'ятірка кубків, ієрофант, королева мечів. А це ви. Так, я думала, у вас тут буде далі історія оця. Знаєте, не дивлячись на те, що у вас, типу, є потенційний шанс зустріти своє кохання в цьому місяці, десь на роботі, да, або пов'язане з роботою, ви дуже сильно тримаєтесь за якийсь біль. Четвірка пентаклів, п'ятірка кубків. Ви тримаєтесь за щось. Можливо, ви не почували себе в безпеці колись в стосунках, і це спричиняє оце, знаєте, типу, блокування якихось стосунків. Чому я кажу блокування? Тому що у вас є якийсь нюанс, коли ваші думки по дев'ятці мечів блокують вам погляд на прекрасний розсвіт, який вас очікує зовсім скоро. Королева мечів каже, це та королева, Вона не погана, вона не агресивна, але вона дуже в захисному такому режимі, коли вона готова відсікати від себе будь-кого і будь-що, якщо воно хоч трохи нагадує якусь небезпеку. А для людини в дев'ятці мечів будь-що нагадує небезпеку. Бачиш тінь, боїшся, наче це якийсь дьявол, розумієте? Типу, е, я хочу вам що сказати. Імператриця і Ієрофант, тим більше, що над імператрицею тут така зірочка, типу, висить, яка вказує, що це той самий судьбоносний момент, коли ви можете зустріти, прям наче посланого свише партнера, зверніть увагу, що на роботі, але тільки через те, що ви тримаєтесь за якийсь біль, який давно пора відпустити, я знаю, що важко, я знаю, що непонятно, як це зробити. Ну, ми ж не, не завжди контролюємо своє підсознательне, але вам треба дати шанс комусь. Дати шанс не означає пробачати там якісь образи, газлайтинг, там маніпуляції, ще щось. Дати шанс – це дати шанс проявити себе як людина і подивитись на поведінку людини в різних ситуаціях. Поспілкуватись, не відрізати одразу, але визначати чітко свої границі. Типу, ви можете добитися цього ідеального стану, коли ви можете себе і захистити з одного боку, і з іншого боку підпускати до себе когось для знайомства, да, для комунікації, для якогось типу розвитку, щось таке. Да? У вас є такий шанс в цьому місяці, в грудні, якщо ви відпустите той біль, який у вас може бути всередині. Для тих, кому актуально одруження, так, може визивати ночні кошмари, о боже, що буде, якщо я там щось це і плаття не встигну, не влізу. Ну, знаєте, оце типу предсвадібні нервішки. Для кого <laughs> актуально там теж народження, хрещення, тому що імператриця у нас тут є ієрофант. І знову якісь такі, знаєте, можуть бути трошки нерви такі, скажімо так, нема за що переживати, але можна нервуватися. Типу, може тому, що е, треба сильно там раніше виїхати, бо я переживаю, що я знову запізнюсь. Ну, такі оці предсвадібні хлопоти або щось таке, не знаю. Такий вайб у мене. М- У мене вже, знаєте, тут якісь вовки виють. Це що це таке? Добре. <laughs> Е, тому, да, прогноз чудовий, якщо ви... Я розумію, що мечова енергія – це ваша енергія, але, будь ласка, мечики свої складіть в шкаф. Вам вони не потрібні. Давайте подивимось пораду для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року, що чекає водоліїв, і порада для водоліїв в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Ієрофант, слухайте, ну, <laughs> ну, <laughs> не знаю. Е, діліться досвідом, слухайте поради інших людей. Е, обмін знаннями буде дуже важливий. Е, прагніть до підвищення свого статусу, прагніть до зміни статусу і в особистому житті, і в роботі. Е, прагніть до вищого. Да? Е, вищі сили на вашому боці, вони вас захищають. І Минуле своє відпустіть, да? Пробачте його. Можливо, пробачення буде грати велику роль для вас саме от в цей час. Тому, шановні мої водолії, у вас такий класний прогноз, мені прям нравиться. Ви там з левами десь потусуєтесь, у вас в двох знаків прям шикарні прогнози. Я бажаю вам шикарного місяця, щоб все класно реалізувалося, і до зустрічі в наступному відео.